Історії вітру свободи. Іфа. Одного разу, коли сонце стояло високо в небі, а клініка Іфи все ще не відчинила свої двері, люди почали підозрювати недобре. Спочатку сусіди вирішили, що ветеринар поїхав на виклик в інше плем'я і залишився там ночувати. І тільки коли хтось приніс до нього на поріг хворого завріана, Іфа раптово з'явився, охаючи і страждаючи від раптово підскочившої температури. Не встиг відвідувач відкрити рота, як Іфа пробурмотів: «Все в порядку, бро». А потім провів повний огляд завріана. Але біда не приходить одна. Не встиг Іфа виписати рецепт, як до клініки увірвався воїн і повідомив, що безодня вторглася з боку спаленого міста, і потрібен лікар, щоб урятувати поранених завріанів. І знову Іфа, переборюючи власну недугу, пішов за наїзником до лінії фронту. Уночі, після того, як все закінчилося, Іфа випив ліки, які дав йому сусід, і відключився на цілий день. Прокинувшись весь спітнілий, він почав шукати на тумбочці воду. Однак замість неї знайшов око Бога. Іфа страждав від високої температури, тому пам'ять його була затьмарена, і він ніяк не міг згадати, що ж він такого зробив, щоб заслужити цей артефакт. Це нагорода за його самовіддану працю чи за його дух самопожертви? А можливо, небеса просто вирішили, що прохолодний вітерець – це саме те, що треба, щоб вгамувати лихоманку.